Всім привіт! Робимо розпаковки посилочок із Америки. Тут у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. шість посилок. Давай трішечки зробимо поле. І розпочнемо із ось такої. Бачите? Так. І тут у нас легенда, набір девольтовський. Так. Зараз покажу вам. Так, набір із двох одиниць. вісімсот п'ятий і вісімсот п'ятдесятий імпакт. Ось, до речі, бачите, тут якийсь скотч наклеєний. Ну, я вам скажу, ці американці. А, щось тут понаклеєно, я вам так скажу. Ну нічого. Головне, щоб всередині все було, як має бути. А то сюрпризи інколи бувають. Так, тут уже бачу без кульочків. На жаль, одинадцять нуль чотири зарядка. Є кого фіга вони без кульочків. Бачите, приїхали. Ось такі. І вони із-за цього всього, виходить, ну, такі, знаєте, затираються. Made in Mexico. Мені це не подобається. Made in Mexico, бачите? Тобто вони, їх хтось брав в руки. Мені це не подобається. Акуме двадцять четвертий рік. Давайте спробуємо, чи вони. Так, це працює. Давайте. Все нормально, все працює. Ну, але як бачите, кульочки. Ну, зажали кульочки, не поставили. А воно ж все їде, знаєте, там треться морем, поки приїде. Так, дві кліпси є в комплекті. Все нормально, коротше. Так, наступну давайте ми відкриємо ось цю коробочку. Ось тут у нас також комплектик, набір, але вже такий, скажімо, поменше, чуть попростіше. Досить непогані модельки. Я особисто сам користуюсь шуруповертом, ось таким, який тут в комплекті. Це у нас Atomic версія, двісті двадцять п'ятий набір, сімсот дев'яносто четвертий шуруповерт, вісімсот дев'ятий імпакт. Я вам так скажу, досить таки непоганий для дому, навіть для роботи даний комплект. Так, він трішечки попроще, але зате й подешевше. сто дванадцята зарядочка. Е, так, дві двічки у нас. двадцять четвертий рік. Так, двадцять четвертий рік. Кліпса одна, кліпса друга. А от імпакт в кульочку, шуруповерт, бачите, не в кульочку. І я не розумію чому. Це, напевно, запаковують ці Made in Mexico. Made in Mexico. Африканці, ті, мексиканці. Вони так, напевно, запаковують. Ось. Ну, все класно, працює. Давайте ще імпакта спробуємо.
Досить такий хороший, класний такий комплект. Бачите, імпакт ось такий, вісімсот дев'ята моделька. Також Made in Mexico. Хороший, класний, ось такий, я вам скажу, комплектик. Підписуйтесь на Telegram, кого цікавить, в принципі, інструмент. Так, друзі, давайте розпочнемо ось таку коробочку. Це в нас вона, бачите, якась така квадратна формату. Напевно, набір, але дванадцятивольтового інструменту. Так, так, так. Наборчик під'їхав для мебельщиків, можна так сказати. Ну, досить такий варіант непоганий, я вам скажу. Ось такий двісті двадцять перший комплект. Компактний. В той же час досить таки багато має потужність. Ось бачите, такі комплекти, зараз вам покажу. Тут дві двієчки в комплекті, зарядочка, все як має бути. Ось такий вісімсот перший імпакт. Так, вісімсот перший Made in Mexico. Такі малесенькі ось ці шильдики, <laughs> прикольні. Так, сто дванадцята зарядочка. От, сімсот перший шуруповерт. Малесенький Made in Mexico. Свіженький, двадцять четвертий рік, я вам скажу. Ось акумуляторчики ось такі. Малесенькі, з індикацією. Одна поділка. Зараз вам покажу. Ну, такий, знаєте, малюк. Ось бачите. Такий досить-досить таки все прикольно. Ну, я не знаю, такий малесенький. Обертів тут, звичайно, тисяча п'ятсот е, тільки. Ну, але і ось такий малючок. Так. Досить таки класний апаратик такий. Тут, до речі, бачите, такий продвинутий, ось тут режими перемикаються. Ну, прям реально класний. Імпакт, ну, трьохрежимний, я вам скажу, це річ дуже, дуже класна. Кліпси дві в комплекті, звичайні, в принципі. Ну і все. Ось такий наборчик класний. Так, наступно давайте ми візьмемо ось таку коробочку. От, бачите, миші гризли вже. Так, тут у нас е, перфоратор. Так, яка тут моделька? Можливо, двісті сімдесят третя моделька. Скоріше за все. Так, великий апарат. Ось такий. До речі, для чого? Ну, для чого мені ось ці буклети ставити? Ну, для чого вони мені потрібні? Так. DeWalt. двісті п'ятдесят три, двісті сімдесят три. Ось це апарат, я вам скажу, класний. Так, в комплекті, бачите, тільки сама тушечка. Ось така. Ну, я вам скажу так. Апарат вартий уваги. Зараз ввімкнемо, чи він.
Так, бачите, все працює, трьохрежимний, все як має бути. Молоточок і ось сверління. Все класно, чудовий. два і два або два і чотири джоуля. Made in China. Але нічого, такий класний апарат. Він вже, звичайно, важчий за сто сімдесят другий. Ось тут кліпса, бачите, вся така скоба видвігається. Ось бачите. Ну, прикольний, я вам скажу, апарат. Тут є ще для системи підключення, для пиловідводу. Ну, апарат не дешевий, але заслуговує уваги, я вам скажу відверто. Ось ця, ось ця моделька. Досить таки вдала і компактна в порівнянні із звичайними горизонтальними. Ось такий. До речі, а, два і один джоуля, бачите? Горизонтальний він має вже два і шість джоуля. Ну і, в принципі, по ціні буде дешевше. Але цей зате компактніший. Так, друзі, наступну давайте ми візьмемо ось цю посилку. Мені здається, що тут також якийсь комплект. Позапаковували. Так. Плівки цієї дали. Не пожаліли. Так, тут у нас такий же набір, як і ми тільки що розпаковували. Тільки поглянемо, чи все гаразд. До речі, скажу, зараз там і митниця нараховує багато чого. Тобто, ну, якби так, замовляти з Америки діло таке лотерейне дуже. Тому що за товари, які вартують менше ста п'ятдесяти євро, митниця все одно нараховує мито, потрібно оспарювати і так далі. Ну, скажімо так, сто дванадцята зарядочка. Е, і тут, до речі, бачу, також е, зажали кульочок, дві кліпси на шуруповерті. Е, що це таке? Що вже всі шуруповерти, бачите, получається, йдуть без кульочка. Одна двієчка, дві поділки. Так, до речі, двадцять четвертий рік. І тут у нас двадцять четвертий рік. Спробуємо, чи як воно працює. Бачите, шуруповерт працює, все нормально. До речі, сімсот дев'яносто четверта моделька, імпакта вісімсот дев'ята. Made in Mexico. Так, і ось тут Made in Mexico. Ось такий наборчик, двісті двадцять п'ятий. Так, і на закінчення ми відкриємо ось таку коробку. По всьому, мені здається, що тут двісті двадцять п'ятий, двісті двадцять п'ятий комплект. Не двісті двадцять п'ятий, двадцять п'ятдесят. Так воно і є, друзі. Тут не буду показувати, тому що дані відправника. Інтернет інколи це не любить. <clears throat> Особисті дані може банити.
Так. одинадцять нуль чотири. Так. Е, четвірочка, двадцять четвертий рік. Дві поділки. Е, четвірка, дві поділки, двадцять четвертий рік. Відповідно, ну, дві кліпси є у нас. І шуруповертий імпакт, як ми бачимо, без кульочків. Е, Made in Mexico. Бачите, все працює. Так. Ще шуруповерта давайте глянемо. Так, до речі, приїхав якийсь він такий затертий, зачуханий. Із-за того, що вони їдуть без кульочків. От, знаєте. Все працює, все нормально. Класно. Ось такий комплект. Друзі, кого цікавлять е, інструменти, ось такі комплекти чи щось інше, долучайтесь до телеграму, пишіть в телеграм. Можливо, дійсно когось там зацікавить. Всім дякую за перегляд. Е, підпишіться на канал, будь ласка, підтримайте лайком. Е, і до зустрічі в наступних роликах. Пишіть коментарі. Всім пока.